Именно у нас на территории микрорайона Матвеевка в свое время был такой интересный обряд. И мы, как организаторы, хотим сегодня показать, как же это было тогда, как наши предки отмечали этот праздник. И все это было массово и сопровождалось песнями, танцами, народными гуляниями. С тех пор и пошел такой обычай.
У попередні роки жителі Матвіївки також на початку липня проводили масові гуляння до Дня Івана Купали. Наприклад, минулого року за підтримки нині народного депутата Миколи Жука розважати місцевих мешканців своїми піснями приїхала українська співачка Еріка. Цього року до організації заходу долучилася православна церква. З її підказки літній святковий захід приурочили до Дня святих апостолів Петра і Павла, що споконвіку відзначається православними вірянами 12 липня.
Массовое гуляние – это есть народное гуляние, поэтому мы его как казачество мы поддерживаем. И так же самое Николай Васильевич тоже, вот как уже мы не один первый раз совместно проводим все. То есть, так что со стороны власти, со стороны народа это очень приветствуется.
Сами матвеевцы, они такой народ очень дружелюбный, очень трудолюбивый, поэтому все, что они не делают, оно всегда приживается и прослужит очень много лет.
Масштабний захід розтягся на весь вечір п'ятниці 12 липня. Цього року до гулянь підійшли дуже організовано. Тут і сцену для артистів, і напої з шашликами для бажаючих. На варті стоять правоохоронці. І, звісно ж, вдягнені за українськими традиціями молоді гарні дівчата.
По большому счету, если говорить, это праздник середины лета, это праздник начала урожая, это праздник, когда сады наполняются уже плодами.
Матвіївці радо приєднались до гулянь на березі Південного Бугу. І бажаючих послухати пісні у виконанні миколаївських талантів чи скуштувати мандриків, смачнючої випічки, що здавна пеклася до цього свята, було чимало. Тож є всі підстави сподіватися, що традиція ця закріпиться надовго. І наступного року матвіївці так само влаштовуватимуть петрівські гуляння. Принаймні, вони вже запрошують на них своїх сусідів. Анастасія Прокоф'єва, Сергій Каланжов для програми «Об'єктив».